Всіх вітаю на каналі. Вирішила показати вам свою квітучу поличку. Це в мене такий нещодавно з'явився куточок, де я насолоджуюсь своєю красою не на підвіконнях, а на такій поличці. І тут подивимося разом з вами ще мої квіточки. Це Діана, підліток, який перше квітування своє показав, піратика ви тільки що бачили, Блек Піано. Деякі квіточки тут я вже вам показувала, а деякі ще ви не бачили. Ось, наприклад, ця Мадонна. Хто знає, той впізнав. Дивіться, скільки ще в неї нерозкритих бутончиків є. От, ну, заявлене таке пишне квітування. Подивимося, як вона буде їх розпускати. Квіточка така зараз не дуже велика, але думаю, що з часом вона буде збільшуватися. Має такий насичений колір, такий, знаєте, рожево-неонова губка в неї. І яскрава, дуже яскрава квіточка. Така красунька. Пілорчик біленький ви вже мій бачили. Він не дуже велику квіточку має, але така гарна форма квіточки. Він наче такий по краю кружевний трошечки. Так, зверху Клеопатра метелик. Трошки покрутю її зараз, бо не видно. У мене тут і одне освітлення я виключила одну лампу, залишила одну, щоб не відтіняло, але ну, зараз камера передає такі, знаєте, натуральні кольори, такі, як має квіточка. Тут одної пелюсточки немає, травма була механічна, і ось теж такі гарнесенькі, вони такі жовто-зелені, або, можна сказати, фісташкові, і рожевий колір там є. Тут моя рожева краса, Pink Beauty, теж така гарненька. Має краб на петаліях, теж має таку яскраву губку. І такі, знаєте, сепалії в неї такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Мейдер Принц, ви вже з ним знайомі. Красунчик.
І спот Леопард я показувала, коли він розпустив другу квіточку, і вона була така малесенька квіточка, але ж з часом, дивіться, вони пошти що вже однакові. От, квіточку він свою розпустив уже, збільшив трошки. І моє розчарування цього сезону це Стеленбош метелик. Але ж, як бачите, розквітла ця квіточка цього разу не метеликом, але була метеликом. Я її купувала, і квітоносик був метелик. Ну, бачите, як буває. Розквітла цього разу не метеликом. Видала новенький квітоносик і не метелик. Тут ще в мене на поличці розквітла моя орхідейка Селман. Ось, трошки такої вона зараз неправильної форми, бо тільки-тільки почала розкриватися, і я зробила не дуже таку правильну справу. Я її крутила, цю квіточку, і бачите, в мене бутончики один туди дивиться, один в другу сторону, і тому вона трошки намудрила тут квіточка, ну, тому що крутила. Темна квіточка цього разу. Забула, проминула вам пілорчика красення Б'юмонт. Покажу зараз іще трошки вам його. Ось так. Так виглядає мій куточок на тепер. І забула ще показати, ну ви вже всі її бачили, всі знаєте, одна квіточка, але ж така вона гарнесенька. Сого Даймон. На цьому я завершу свій показ. Будуть іще розпуски, буду вас з ними знайомити. На все вам добре і до побачення!